Привіт усім і бажаю міцного здоров'я. Андрій Жолоб тут з вами. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Круглий білий стіл на місці і на місці мій гість. Сьогодні у мене Ярослав з позивним «Кинжал». Братику, слава Україні, радий бачити.
Героям слава! Всім привіт! Ми, мене звати Ярослав, позивний «Кинжал», я є діючий військовослужбовець другої Галицької бригади, служу на посаді зовнішнього пілота, оператора Б П Л А, батареї зенітних безпілотних авіаційних комплексів.
Розкажи мені, будь ласка, з чого в тебе взагалі оцей перший контакт з військом відбувся? Бо, як то кажуть, ну так виглядає, що він точно народжений для війни. Ніхто з нас не народжений для війни. Як в тебе відбулося перше знайомство і коли це було?
Ну, у мене просто багато є знайомих, які, власне, вирішили доєднатися до війська. А, плюс також був друг, який служив в двадцять п'ятці, під час він зустрів повномасштабну війну, вже будучи на позиціях в Авдіївці. А, ось. І я, типу, просто теж вирішив долучитися. Ну, це було не зразу, я в двадцять четвертому році долучився. І все, просто <laughs> прийшов на ка пе пе і сказав, хочу підписати контракт. З мене спочатку посміялися, а потім такі, ну, давай.
Скажи мені, як, власне, ти налаштовувався, бо кожен сприймає, всім страшно піти на війну, це нормально. В тебе ж було своє довоєнне життя. До речі, чим ти займався в мирному житті?
Працював в ай ті-компанії Luxoft, тестувальником програмного забезпечення, мануальним, тобто ручками все тестив.
Скільки часу тобі пішло, от, власне, щоб домовитися з самим собою, що та мені треба от піти на то ка пе пе? В чому сумніви найбільші були?
Я навіть скажу більше, як під час двадцять другого року я той чувак, який говорив, <laughs> що, що я йшов записуватись в Т Р О, але мене типу, не взяли. Сказали мені, ми вже набрали достатньо людей, залиш свій номер, ми тобі типу, захочемо, то наберемо, коли буде потрібно. І так, типу, і не набрали, і я щось типу, забив. Ну і вже десь в двадцять четвертому, коли прийняли закон про зменшення мобілізаційного віку до двадцяти п'яти років, мені якраз типу, виповнилось в тому році двадцять п'ять. Я вирішив, типу, та чого буду там ховатися десь це, і вирішив обрати сам підрозділ, сам бригаду, ну і доєднався до другої Галицької, так.
Слухай, я з практики от запитаю, а дійсно в тебе так, бо кажуть, що в армії завжди і всюди обманюють. В тебе дійсно так відбулося, що ти прийшов, сказав, я би хотів, ти, ти знав, чим би ти хотів займатися у війську відразу?
Так, звичайно, мені подобалися дрони. Я, типу, хотів бути дронщиком з, ну, самого початку, так сказати, зі старту. А, але я, коли прийшов, то мене в перший батальйон відправили, він займається конвоюванням. І я вже потім, вже перебуваючи в першому батальйоні, вирішив перевестися на, власне, на посаду дронщика. От, і перевівся так, перевівся, без проблем перевівся, всі зрозуміли, я сказав, виявив бажання, що хочу займатися дронами, мені це подобається, та й все, перевели.
А як навчання відбувалося, власне? От є, була в тебе мета, та? Е, нас почують і ті, хто лише думають, як би то перевестися на посаду, по якій я можу бути корисніший, якщо це можливо. Бо всі кажуть, ні, всі підуть в штурмовики. <laughs> Е, як ти процес цей проходив, власне, щоб стати пілотом?
Та, та, та. Нас відправляють зразу на навчання.
Тобто я проходив навчання в Крилах Валькірій, не знаю, чи типа, ну, є така навчальний центр, якщо це можна так сказати. От, і там навчали, там проходив місяць навчання, це є еф пі ві, еф пі ві-дрони, там, ну, спочатку літали на ліфтофі, потім, типу, здавали екзамен на ліфтофі, потім літали на вупіках, на таких маленьких дронах, на них, типу, там по квартирі літали, там всякі там об'єкти, в, в дирочки різні, теж треба було здати екзамен, після того ти сідав вже на еф пі ві-шку, на сімірку, і вже по полі теж літали. Ну, теж, типу, грубо кажучи, все мені дали, там, ну, літати навчили, там, грубо кажучи, але бути дронщиком – це, ну, не тільки літати. Це треба теж вміти перепрошивати дрони, вміти налаштовувати, там, налаштовувати антени, виставляти. Так само, ну, і, грубо, і, і сапером теж треба бути вміти, там, щоб той самий кабачок до дрона приєднати і так далі. Ну, і плюс є дуже-дуже великий, обширний, ким ти будеш бути, там є важкі бомбери, може бути пілотом Мавіка, там, розвідувального. Я коли виконував бойове завдання на Покровському напрямку, я був на Мавіках, я був в аеророзвідці, так. <laughs> Куди хочеш, який дрон такий хочеш, такий вибирай.
Скажи мені, будь ласка, друже, з твоєї практики, чи дійсно буває таке, що кажуть, от, е, добре, що ви пілоти, але мені зараз бракує, власне, безпосередньо піхоти. І тут же внутрішнім наказом всіх переводять в піхоту і йде штурмуй.
В мене такого не було. А, тобто я знаю, що є таке, ну, мусять десь взяти піхоту. Відповідно, зараз всі хочуть в піхоту, так сказати, свалити. Ну, і піхота десь мусить бути. Звичайно, це, бо це є набагато тяжче, набагато, ну, робота, яка, та, яка, якою, грубо кажучи, не дуже хтось і хоче, але хтось мусить бути, бо там, де є нога піхотинця, це є наша земля.
Це чорна робота, та?
Ну, то, по суті, без піхоти би не було ні дронщиків, ну, це тупо ну, люди, які найбільше, грубо кажучи, страждають на війні.
Скажи, будь ласка, в процесі підготовки, от, власне, до загальної військової справи, та, є в нас Б З В П і так далі, чи ти щось відчув, що є якісь речі, які є непотрібні? Бо хтось каже, от я витратив стільки дурного часу, умовно, на медицину, замість того я би краще постріляв. Чи є щось таке, от, на твою точку зору, що би можна було от більше додати?
Не знаю, ми там більше готувалися як... Ну, типу, там було, ну, я розумію, що це теж потрібно, це як розпорядок дня, це є стрес для організму, що ти мусиш привикнути, що ти вже не на цивільному житті там спати, доки хочеш. Розпорядок дня і так далі. Так, мені хотілося б більше на Б З В П було якихось практичних стрільб. Хотілося б, ну, так мед теж був, ну, але більш якось поглибленіше, бо ми ще там, там, грубо кажучи, було там ліжка треба застеляти, оце як срочка. А, от, типа, ну, я думаю, зараз це, ну, не так е, потрібно, як там колись оцьому, типу, правильно ліжко застелити, типу, це вчити, там, вчити марширувати, вчити цей. Е, Та, можливо, воно якось і потрібно, але в меншій мірі, так сказати, менш інтенсивно.
Зараз методів дисципліни є трошки інших більше.
Та, та, тобто більше хотілося б практики, там, по, по стрільбах, по такмеду, звичайно, там, ну, на БЗВП, на дронах <laughs> не вчать літати, та.
Скажи, будь ласка, а що тобі згодилося з твоєї цивільної роботи у війську? Що ти приніс з собою, якесь вміння, щось тобі пригодилося? Чи це абсолютно інший напрямок, інший досвід?
Що мені помогло? Що я там, ну, в компах, там, грубо кажучи, розбираюся, так? Ну, і там перепрошити той самий дрон, там, поставити там, тому що там ел ер ес, на мілий ел ер ес, там різні прошивки, хто шарить.
Не пролітає таке, ти айтішник, сядь, зроби екселівську таблицю.
<laughs> Ні, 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 ні.
Тобто тобою як мікроскопом цвяхи не забивають. А як тобі, от тобі зараз, напевно, повних двадцять шість виходить, так?
двадцять сім.
двадцять сім. В твоєму віці ще хочеться заодно і повідриватися і мати щось для себе. Що ти маєш отаке для себе, що дозволяє тобі трохи розслабитися від бойової роботи?
<laughs> Я купив собі машину, <laughs> та, і мені е, подобається на машині їздити, та їжджу машиною. Що, комп'ютерні ігри, там погуляти з друзями, е, теж, там, коли я на відтяжці в частині, ну, та, в мене є там вихідні, можна там собі дозволити десь піти погуляти.
Які три комп'ютерні ігри, які для тебе є найкомфортніші, найбільше часу проводиш в них?
<laughs> Ну, Dark Souls е, я пройшов, потім що, ну, то кей ес-ка, кей ес два зараз ще граю. Ну, і третє, може, зараз починаю грати Arc Raiders. То нова, нова, що вийшла, третя, та, то зараз, грубо кажучи, найбільш популярна, та.
Ти знаєш, чого я за ігри запитався? Бо є такі стереотипи, що той, хто добре грає ігри, той от добре є пілот БПЛА. <laughs> Ти десь бачиш між собою оці якісь кореляції? Воно одно з другим поєднується?
Та однозначно. Ну, тобто, якщо взяти е, там, е, людина, яка там має там Xbox, PlayStation, не має геймпад, йому вже буде пульт взяти в руки, типу, набагато краще там, ним керувати. Так само там розбиратися в якихось налаштуваннях, десь шарити, лазити, типу, це однозначно впливає сто процентів.
Де для тебе були оці найваж... найважчі, найскладніші бойові випробування, де ти зрозумів, що пілот БПЛА це не так вже і комфортно, і не так вже і в тилу працювати?
Та, та, е, ну, ми стояли на Балагані, тобто це на Покровському напрямку, околиці Мирнограда. Відчуваєш, коли все в тебе летить, грубо кажучи. Ти, ну, все, все, що є, все є. Там є міномети, там є і стволка, і каби. Вони, вони не проти каб запустити на позицію дронщиків, взагалі не, ну, не, не, не шкодують взагалі. Е, та, ти пості-, постійно теж перебуваєш під дуже великою небезпекою, особливо теж треба виходити десь по провізію, там, ми ж, у нас мусить бути Starlink, щоб забезпечити, щоб був Starlink, потрібно мати бензину, потрібно мати генератор.
Щоб бензин не закінчується, щоб, щоб її знайти, треба вийти знову з позиції, піти в Мирноград, допустимо, взяти каністри, занести назад на позиції, а це ж типу паліво, ти можеш за цей час спалитися, там ж, ну, підерські дрони літають, постійно все знімають. еф пі вішки теж постійно. Зараз ми, коли заходили на позиції, ми заходили двадцять чотири кілометри, тобто логістика в нас не працювала. А, та, і там по дорозі можна було нарватися на дрон дуже легесенько. Просто зараз ось цим з сучасною дроновою війною, оця типа кіл-зона, так сказати, вона ще на, там, на, <laughs> на п'ятнадцять кілометрів з одної сторони і з іншої сторони. Зараз вже нема такого, що там більш на нулі, та ти просто можуть, ну, з дроном.
Слухай, от мені просто цікаво для себе, бо ми дуже любимо недооцінювати вміння своїх збройних сил і казати, що от російські дроноводи, вони прям розвиваються там неймовірними швидкостями, от вони такі вмі... а Рубікон, який в них і як вони воюють, в них справді є щось таке, чого нема в нас, чи все-таки і вони вже вчаться в нас?
Ну, все ж таки, оптоволоконні еф пі вішки вони почали перші використовувати, ніж ми. Е, ну, вони теж в цій стезі дуже сильно розвиваються. Особливо там той Рубікон якраз, і він був на Покровському напрямку, він нам перерізав логістику, бо до того, припустимо, ще літом е, ми залишали, заїжджали на позиції на коробочках Мирноград. І ми заїжджали собі такі думали, бляха, як тяжко. А коли вже перестали коробочки заїжджати, ми такі, о, це вже в натурі тяжко.
Скільки до позиції тепер пішки добиратися і назад?
Коли... В моєму, моєму випадку, кожен, там, кожний, кожен напрямок — це зовсім різний е, театр бойових дій. Там, кожного різні проблеми, кожного там все по-різному. В моєму випадку ми заходили двадцять чотири кілометри е, на позиції, так.
В один напрямок, двадцять чотири кілометри.
Та, та, в один напрямок. Та, та.
За скільки часу це проходиться?
Ну, одну день ми йшли, ночували в бліндажі е, десь посередині дороги, ну і потім по сіріку, по сіріку це типа зранку, е, ми виходили знову і доходили до Мирнограду, та.
Це от просто для того, щоб розуміти, якою насправді є робота і побут пілота зовнішнього Б П Л А. Що було найскладніше для тебе, власне, в тому, щоб зрозуміти координацію рухів і роботи з Б П Л А? В чому є найбільша проблема? Бо тому що от народ каже, нам дали попробувати потестити симулятор Б П Л А, отак ніби все просто, а коли тобі дають живий Б П Л А, починаються рухи вітру і так далі, і все інакше. З чим тобі е, найважче було навчитися, щоб скоординувати свої рухи?
Через те, що я, е, грубо кажучи, грав дуже багато в комп'ютерні ігри, в мене таких, типу, проблем не виникало. Е, дійсно, на ліфтофі, на симуляторі дуже хороша зроблена фізика. Е, і якщо порівняти з реальним життям, з реальним дроном, то можна, та, можна літати. Просто, мені здається, там більше, коли людина сідає за справжній вже дрон, Там більше психологічно, що він, типу, вже боїться його розбити. Бо в ліфтофі там впав, розбився, нажав, типу, R, перезапустив та й полетів знову. А в самому вже в реальному житті тебе вже там мандраж, справжній дрон, і думаю, більше це, типу, переживання, типу, особистісні.
Слухай, а приходить деколи командир по шапці дає, що дрон загубили?
<laughs> Ну та, та звичайно, звичайно, що моя позиція не відзначалася таким, що ми дуже часто дрони губили. Звичайно, типу, були випадки, коли ми губили дрони.
Це розхідник.
<laughs> Нема такого дронщика, який не, не, цей, не проїбав дрон.
Та, це як мотоциклісти бувають двох видів.
<laughs>
Ті, що падали, і ті, що ще не падали, та?
Та, та, та. Тобто це нормально, це буває. Та є, ну, навіть е, час літаючи, там є черговий, а, який бачить, як ти втратив дрон. Ну, якщо він бачить, що там його там ребом заглушило, що там ти старався якось його витягнути, не можеш, то і він, типу, нічого тобі не скаже. Якщо там по дурості якось його загубив, тоді та однозначно скаже, ну, чувак.
Та, ти не поясни, що так сі стало, та?
Та, та. Ну, у мене були такі випадки, припустимо, з дроном, е, коли ми прикріпили до Мавіка воги і полетіли, вже, ну, скидати, а воги не працюють, не скидаються. Все, верталися з тими вогами назад, садили його, так треба його ще було посадити так, щоб він не взірвався з тими вогами, посадили на дерево, <laughs> потім пішли з побратимом, шукали драбину, його розміновували, <laughs> тоді знову ним користувалися.
А це ж, слухай, якимось руським чортикам пощастило, що на них не полетіли ті воги.
Та, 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 та. Тому треба та, перевіряти перед тим, типа, як вже безпосередньо прикріпляти воги, потрібно перевірити, чи працюють скиди, чи все працює, тоді вже <laughs> кріпити і летіти, так сказати, заходи безпеки.
Ти вже у війську два роки.
Майже два роки, так.
Майже два роки. Скажи, будь ласка, а не проскакувала в голові думка, а може і залишитися в ньому і професійно далі бути військовим?
Не знаю. Не, не хочу, <laughs> чесно кажучи. Ну, я знаю, що я тимчасово військовий, і я хочу жити цивільним життям після війни. Я, не, не було в мене ніколи такого, що я там ще до армії ставився, як чесно кажучи, трохи скептично. А, ось. Ну, зараз такий випадок, коли потрібно, я вважаю. А, і вибрав цей шлях, та і ним іду. Більше в мене контракт на три роки, в мене ще в, мене ще в голові ще є ще рік. Ще є... <laughs> Та, та, ще, та.
Чи може стільки всього змінитися, то?
Ще може буде дембіль, <laughs> не знаю.
Чи думаєш рости по званню? Чи є така ідея?
У мене нема. Ну, якщо, припустимо, це буде за необхідність якусь, то я там не проти. Але я не кар'єрист взагалі. Мені не потрібно там звання, мені не потрібно. Я прийшов робити роботу, яку я і так виконую на своїй, на своїй посаді зараз.
Не відчуваєш якогось такого незвичного тиску, якого не було в тебе в цивільному житті, що от тут ти солдат, тут ти власність зе ес у, і на тебе може командир покричати? Чи в тебе атмосфера, власне, в підрозділі абсолютно здорова?
Я дуже сильно здивувався, коли прийшов в підрозділ наш, перевівся, особливо, де були всі бойові хлопці, всі, більшість з них пройшли піхоту і вже тоді перевелися на дрони. Я не був в піхоті, і вони мене на диво прийняли дуже-дуже, типу, класно. Я взагалі ніякої там в свою сторону не, не замічав, що там, а, ти, типу, тільки прийшов, там, ще, ні, взагалі, тупо прекрасно всі прийняли, наоборот, всі старалися допомогти. Там на перших виходах я там і переживав, вони такі, ні, все буде нормально, що ти, типу, переживаєш, типу, все буде добре. Дуже впливає та, колектив. Е, ну і плюс, скажу, у нас, типу, був колектив, який хотів їхати робити роботу. Там, нас не загнали туди, типу, на схід, е, і ми такі, а що робити? А ми приїхали, ми чітко знали, що нам треба робити, ми це і робили. Та, і колектив, я ну, дуже люблю своїх побратимів, командира на той час, він зараз вже перевівся. Ми постійно навчалися, коли були на П П Д, постійно займалися там фізпідготовка, навчання, полігон, літати. І це, і в мене, не знаю, я, наоборот, познайомився з такими людьми, з якими я в житті би, ну, в цивільному ніколи не познайомився. А завдяки тому, що я опинився в армії, я з ними познайомився. І та, це дійсно, типу, круті люди.
Ярославе, а чого найбільше бракує тобі? За чим найбільше сумуєш з цивільного життя? До чого найбільше, отак скажу, до чого найбільше хочеш повернутися?
Ну, більше хочеться, мабуть, свободи. Ну, там, припустимо, тебе там набридло, там, і ти хочеш там звіль... поміняти роботу якусь. Та? Тут такого, типа, нема. Ти вже як вибрав, то вже ти мусиш тут бути. Та, типу, ж ти там в будь-який момент не скажеш, я там все, мені, мене, типу, армія надоїла, мене замахало, це все, я більше не хочу, тут, типу, таке не пройде. Та й все. Ну, мене, в принципі, все задовільняє в армії. Я, ну, не, не маю на що жалітися, грубо кажучи, все окей.
Як ти казав, не кар'єрист, за нагородами не ганяєшся, просто виконуєш свою роботу.
Ну, абсолютно. Так.
Я тобі дуже дякую за цю розмову. А сьогодні у нас був в гостях Ярослав з позивним «Кинжал». Людина, яка одного разу вирішила, що таки пора піти на ка пе пе, постукати і сказати: прийшов мій час приєднатися до війська. Наступного тижня нова цікава історія, наступного тижня ем, нові дискусії, новий цікавий гість або гостя. Пам'ятай, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Мене звати Андрій Жолоб. Підписуйся, коментуй, лайкай, будь з нами. І до наступного тижня. Па-па.